Мені здається, я не дихала в той момент, бо я дивилась і плакала. Бо це була вона, моя дитяча мрія, і вона здійснилась. Ось він, справжній Діснейленд, про який я тільки мріяла в дитинстві, але давайте поговоримо. Аби потрапити в цю казку, потрібно трішки підекономити. Квиток коштував сімдесят п'ять євро, але ми брали його заздалегідь, приблизна ціна дев'яносто євро. Далі дорога двадцять євро, в обидві сторони вже сорок, і це теж було придбано за декілька тижнів. Сувеніри сто двадцять євро. Так, <laughs> самі будете переводити у гривні, бо я цього робити не хочу. Обід — це було два салати та два бокали вина, обійшовся у сорок євро. Якщо бажаєте проходити черги швидше, можна придбати доп-білет від семи до шістнадцяти євро. Але все це дрібниця. О дев'ятій вже починають все зачиняти і людей збирають біля замку, а о двадцять другій сорок починається магія, світло, фейерверки, анімація прямо на замку. Я дивилась і плакала. <laughs> Я просто забувала, як дихати, бо це було просто щось неймовірне. Бо іноді потрібно просто вірити і дозволити собі потрапити туди, де живуть твої мрії.
Alors partez à sa recherche et répandez-la autour de vous.
Find your magic. Embrace it.